Всім добрим людям, доброго часу. Мене звати Maяна, і сьогодні в нас коротенька зустріч про цей час. Зараз у нас вересень 2025 року, і я трішки розповім про цей саме місяць, і хочу сказати, що нас попереду чекає. Я думаю, що ви знаєте, чи принаймні багато з вас чули точно, що в нас коридор затемнень. Але що я тільки не почула за цей час, як люди мають до цього готуватися, що робити, боятися, що стільки всього може бути в цей час. І мій ефір саме для того, щоб ви побачили не якісь страхи, щоб ви, друзі, побачили не якусь гидоту. Бо кожен період нашого життя, він щось нам показує. І цей період так само, щоб ви не боялися нічого. І саме для цього я хочу декілька таких важливих речей вам передати щодо того, що ми можемо робити, як реагувати і як взагалі бути в цей період, принаймні в нашому вересні. Вже починається з 7 вересня, починається перше саме таке затемнення, далі буде період, і потім ще друге буде затемнення. Але я зараз взагалі не буду зупинятися на якихось астрологічних штуках, оскільки я дуже багато працюю саме з людською психологією, психікою. І я хочу звернути вашу увагу на деякі моменти, які стосуються взагалі нашого життя. І ви знаєте, що все в нашому житті є енергія. Куди ми направляємо цю енергію, те потім з нами і відбувається. Якщо людина постійно знаходиться в страхах, якщо людина постійно кудись направляє енергію в постійні такі, знаєте, тривоги, турботи, що все погано, то вона не може знайти того виходу, не може отримати енергії для того, щоб далі просто жити своє життя, зважаючи на всі ті речі, які з нами відбуваються на сьогодні. Війна в Україні, якісь речі стосуються у когось здоров'я, у когось родини, у когось роботи. Ви знаєте, що дуже багато людей переїжджає, якісь перетрубації, нові країни, нові мови і все таке ми з вами вже спостерігаємо певний час. І ви знаєте, ці ситуації, вони завжди були і будуть, коли ми мусимо з вами проходити через все це і знаходити шляхи виходу. І саме цей ефір про те, що ми можемо зробити, коли бачимо, що в нас з'являються якісь питання, проблеми навіть не хочу називати, і кожен етап – це певна підказка, розумієте, якщо ми побачимо це, і оце перша така дуже важлива штука, що кожен етап нашого життя, він нам про щось говорить. Якщо ми дійсно будемо бачити, що це є певна підказка, що це певний такий рівень, з якого ми можемо піднятися трошки вище.
І якщо ви будете чути чи чуєте вже зараз, що цей період там затемнення, чи якісь інші там планети вступають в силу, що буде вилазити, підніматися щось, то другий важливий момент, окрім того, що ми бачимо в цьому підказки, ми задаємо собі питання, про що це для мене, чого саме в цій сфері, чого саме в цьому напрямку. І кожна людина може побачити, що якщо це сфера здоров'я, якщо ми будемо бачити, що є якісь моменти щодо здоров'я, то це сказати собі вау, значить, вже точно прийшов час по здоров'ю змінити свої звички, бо це час про те, що ми змінюємо в тому числі свої звички. Якщо ви знаєте, що ви дуже багато разів хотіли почати з 1 вересня, з 1 січня займатися йогою, якоюсь гімнастикою, робити якусь маленьку практику для свого тіла, якісь маленькі речі, де тіло починає жити. Ось бачите, я навіть маленькі речі роблю, прохлопування, але купа людей не роблять і тих вправ, невеличких вправ, де можна отримати певну енергію. То значить, ви просто звертаєте увагу на це і починаєте хоч щось робити в напрямку здоров'я. Це може бути якісь прогулянки, це може бути відвідування заняття з йоги. До речі, запрошую на свої заняття. Я постійно вже багато років веду заняття з йоги, я інструкторка з йоги, я вчитель з йоги. Ми передаємо іншим людям ці знання для того, щоб ви були щасливі і в тілі, тобто в тілесному, фізичному аспекті, і психіка була здорова, ментал так, щоб працював, тобто ваш розум. І звісно, що це про щось значно більше. Бо, наприклад, кожна практика тілесна, вона може бути перетворена в вищі щаблі, коли ми з вами бачимо якісь речі, задля чого я це можу робити. Тому ви можете змінити свої якісь звички в плані здоров'я не просто навіть заради того, щоб воно було, а заради того, щоб і далі у кожного буде щось своє, перше, друге, третє, четверте, п'яте, у когось для того, щоб я могла своїх дітей, можливо, так, виростити, мати на це сили, щоб я могла щось впроваджувати в професійному плані, щоб я хтось хоче побачити своїх онуків, для того, щоб на це були сили і просто фізичне здоров'я. Це дуже важливо. Когось може плющити у стосунках. Ми на це знову дивимося, як на підказочки. Дивимося, юху, класно, значить, зараз прийшов час цю тему пропрацювати. І якщо підіймається сфера стосунків, то ми задаємо собі питання, не чому він такий гавнюк, а що я можу зробити, які можуть в мене бути реакції щодо цього. Якщо я дійсно вже задовбалася, то ви можете створити нову дорогу саме в цей період. Так? Якщо ви знаєте, що на сьогодні вже ці стосунки вам не підходять. Жінки приходять на консультацію, розповідають, прямо поділюся такими моментами, кажуть, що Я багато веду консультацій, групових, індивідуальних, і от прямо нещодавно була консультація, жінка каже: я не можу, мені вже з ним остогидло, і тіло реагує. Любонькі мої, коли тіло навіть вже реагує, не торкайся до мене, я вже не хочу сексу, я вже не хочу цих наших стосунків, то це якась ще має бути більша підказка жінці, що цей етап вже закінчився, що навіть вже тіло не може це сприймати. Не тільки психічно вже не хочеться бути в цьому, а вже тіло має цю відразу. Тож ми дослуховуємося до свого тіла, дослуховуємося до внутрішніх станів і кажемо: дякую тобі, Всесвіту, що ти саме в цей період часу мені показав. Дійсно, саме так воно і відбувається, коли в цей момент наша голова буде розповідати: ні-ні-ні, я краще ще потерплю, ні-ні-ні, я краще ще побуду в цьому, якось чіплятися в це. Але цей період, от саме вересень, той період, коли ми з вами можемо відпустити, і голова спочатку вона ще не допетрить до того, що це може бути на щось гарніше, що цей період може за собою потягнути якісь неймовірні зміни. Але ж це ж треба до цього дійти і побачити ці підказочки. І потім ви подивитеся через рік, через два, якщо підете в ці зміни, що саме завдяки таким періодам ми з вами можемо отримувати неймовірні бонуси, неймовірні плюшки, називайте як хочете. Якщо питання щодо коштів виникає в цей період, то ми також не сумуємо, не опускаємо плечі. Що я роблю? Я розповідала на своїх каналах нещодавно, так, що, наприклад, в мене от просто так нещодавно раз і списалася певна сума з картки, досить значна, як на мене, і було там, скажімо так, що я б спокійно могла би ще якісь собі речі дозволити на цю суму. А вона просто взяла і її списали, бо я не своєчасно припинила підписку, так, я просто про неї тупо забула. І я хочу сказати, що саме в цей момент, коли я це все побачила, я не почала ридати днями там і ночами, що як же ж так, які ми нещасні, чого так все до нашого берега припливає. Я це усвідомила, побачила потім, звісно, спочатку здивування, потім, ух, блін, знову якась штука така до нас приплила. А потім нова реакція. Яка нова реакція може бути, коли ви берете, наприклад, що я зробила, і задонатила нашим людям на ЗСУ, задонатила в наш благодійний фонд, бо деякі з вас точно знають, що ми постійно проводимо різні практики, різні ефіри на підтримку наших підопічних в нашому благодійному фонді, де ми допомагаємо нашим матусям з дітьми з інвалідністю. І таким чином, так, тобто будь-яка ситуація може в нашому житті бути перетворена на Я навіть урок не хочу казати, бо ми проходимо просто свої етапи життя. І якщо ти проходиш цей етап свого життя, не зачіпляєшся за ці кошти, за це бабло постійно, більш легше відпускаєш, ви побачите, що до вас буде приходити більше можливостей, в тому числі більше грошових коштів, коли ви будете вкрай інші реакції показувати світові. У вас це забрали, але ви отряхнулися і пішли далі. Ви побачили, що вас перевіряють на щедрість ще знову і знову, бо, можливо, це було роками чи, можливо, століттями вашу роду напрацьовано, це прив'язка до коштів, боязнь, страхи, що заберуть, що, бо в нас в історії в нашій родовій, в тому числі в наших родинах, сім'ях, багато чого відбувалося, і це також генетично могло передаватися. Не у всіх, але коли я працюю з людьми, дуже часто такі якісь є патерни, які тягнуть в минуле. І які можуть бути нові реакції? Нові реакції, коли я бачу базу, база в нас, ми дуже багато з вас на сьогодні цю базу мають. У вас є що їсти, у вас є що пити, у багато кого є стеля, дах так під головою, і це вже певна база, але ж дуже багато людей це обесцінюють і вважають, що Всесвіт нічого не дає. Але коли в нас буде інша поведінка в цей період часу, коли ми бачимо, що ми можемо бути більш щедрими щодо, наприклад, тих самих коштів, щодо стосунків, щодо можливостей, то ви побачите, що цей період, він сам по собі неймовірний. І, будь ласочка, не впускайте в себе ніякі думки щодо того, що щось має таке статися, що знову вас Всесвіт буде повчати. Кожного разу щось з нами відбувається. І це може бути сприйняте нами як великий інтерес, знаєте, як дитина, ух ти, дивись, що ще може бути. А може бути як постійна, постійна претензія до себе та до життя. Тож цей неймовірний період, друзі, про те, щоб ми з вами нічого не боялися, щоб ми з вами включали свідомість. І я зараз підходжу до головного. Для чого цей весь мій спіч і розмова? Щоб ми з вами, коли ми з вами усвідомлено йдемо по своїй дорозі, ми побачимо, що так, глобальні аспекти, світові, міжнародні, вселенські, ми, як звичайна людина, не можемо змінити на раз-два. Це даність. Ми не можемо все проконтролювати в своєму житті. Ми не можемо проконтролювати свій навіть повністю звичайний день, бо є інші люди, інші обставини, але ми можемо змінювати наші реакції, нашу свідомість і нашу енергію, з якою ми будемо йти в звичайний простий день. І це неймовірна можливість, щоб ми з вами практикували. Якщо йде якась ситуація, то одразу наступна реакція – це може бути більше заземлення, для того, щоб голова не побігла, не побігла, щоб не було хаосу.
Що таке заземлення? Коли ти відчуваєш під ногами землю, коли ти собі кажеш, так, зараз моє дихання, воно більш спокійне, я можу на це впливати, ось на це я можу впливати, не на всі масштабні події світу, але зараз я можу повернутися всередину себе, я можу трішки менше зробити цей хаос в голові, в грудях, тобто емоційно. Я можу спертися на своє фізичне тіло, і це величезне напрацювання. Ви знаєте, що я багато працюю також, наприклад, із тілескою, тобто тілесні аспекти, тіло – величезний наш помічник. Включайте це все, бо у вас все це є, ви все це знаєте. Тільки дуже важливо це напрацьовувати, бо знати дорогу і йти по цій дорозі – це зовсім різні речі. Я хочу закінчити такою дуже маленькою, знаєте, смішинкою, щоб ви трішечки ще більше розслабилися. Ви знаєте, дуже часто нас тригерять саме люди. Ви знаєте, що буває таке, що ти сама себе накрутиш своїми думками, дуже багато є людей з тривожністю, з тривожними думками, то там навіть інші люди не потрібні, але потрібна відповідальність за себе. Коли ти бачиш, то тоді ти когнітивно, ментально починаєш цим працювати і напрацьовувати про те, що я казала, оцю стабільність, опору, заземлення. Кажеш, дивись, я думаю так, а насправді це по-іншому може бути. І таким чином усвідомлено створюєш себе нову. Але ж є і інші люди, і дуже часто саме інші люди є тими тригерами, які запускають наші якісь процеси, наші емоції, наші слова, що ми потім кажемо, а потім ще можемо жалкувати. Так ось, я хочу закінчити такими простими словами. Я обожнювала свого часу слухати Кузьму Скрябіна. Я думаю, що багато хто з вас його знає, пам'ятає, але його слова одного разу дуже вплинули на мене. І він сказав, що коли тобі постійно набридає якась людина, чи якісь люди, чи, можливо, це вже старі стосунки, які ти не хочеш бачити, а людина не розуміє, просто не розуміє, вона постійно тебе довбає, довбає і довбає, чи вам постійно назвонюють якісь такі незрозумілі номери по телефону, то що ви можете зробити? Ви можете в цей момент прямо попідписувати всіх тих людей, як він казав, то візьми собі, підпиши Хер Моржович, можеш написати якийсь чувак Моржович, чи ще щось, поставити якусь класнючу музику, мелодію на цей номер і просто кайфувати. Розумієте, тобто це, по суті, коли ти створюєш з лимону лимонад.
Дзвонить тобі гарна музика, можливо, хтось хоче певний час понабридати, але ти в цей момент слухаєш саме те, що тобі до вподоби. І це наше ставлення до життя. Нам багато людей може щось казати про нас, про це життя, яке воно гидотне, але наша справа ставити іншу музику на наші телефони, в наші серця, в наші шляхи дороги, в наше життя. І таким чином дійсно брати таку відповідальність, коли ми можемо побачити це не як якісь складні такі періоди, а як можливості. Ось такий нас чекає неймовірний час. Завтра ми проводимо, саме 7 вересня, ми проводимо онлайн-практикум на всі важливі дати. Ми проводимо такі онлайн-практикуми, в шапці профілю є реєстрація. Ці практикуми ми майже завжди проводимо за ваші донати, щоб якомога більше людей прийшли. От у вас є така сума коштів від серця, ви можете її дати во благо себе і благо людей, бо ми проводимо ці практики для того, щоб допомагати нашим родинам, в нашому фонді з дітьми з інвалідністю. Кожного разу, то уявіть собі, коли я потім учасникам, жінкам кажу, ось подивись і скриню тут, ви знаєте, що я дуже часто це в сторіс скриню, да, всі ці звіти, що ми перерахували, що жінки отримали ці кошти. І я кажу, людоньки добрі, то ви і прийшли і себе підтримати, і свої родини підтримати, і ще підтримати купу інших людей, яким зараз вкрай потрібна ця допомога. Приєднуйтесь до наших практикумів, приходьте завтра саме на таке важливе, да, наше затемнення. Будемо з вами робити наші всі практикуми, вони складаються з певної, коли ми розповідаємо, що це за час, з медитацій, з практичних речей, саме вони і називаються практикуми, там немає багато теорії, ви це проживаєте, відчуваєте тілесно, і в кінці ми завжди робимо молитву. Молитву за нас, за наші сім'ї, за нашу Україну, бо коли ця молитва лунає, ця молитва йде від наших сердець, і це молиться не одна людина, це як молитва-медитація, простими словами, звичайними, не якимись там заученими. І ти через цей промінь світла, а коли таких промінчиків більше, бо групова робота, вона завжди потужніша, уявіть собі, що ми можемо скоріше це побачити в нашому житті, пришвидшувати перемогу для нашої рідної землі і для нас особисто в нашому житті. До зустрічі, обіймаю вас і бажаю всім нам перемоги та миру.